Друзі, ранок надії триває, продовжуємо розбиратися в цікавих темах і, отже, будемо розглядати і вчитися, як же обрати правильну книгу для себе, для того, щоб читати з задоволенням. І нам в цьому допоможе розібратися Тетяна Курганська, експертка з написання книг та етикету, бізнес-тренерка, організаторка понад тридцяти книжкових проєктів. Доброго ранку, раді бачити вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Ми вже десь з вами спілкувалися про те, як написати власну книгу. Ну, а власне сьогодні поговоримо про те, як же обрати книгу для читання.
Так, і, до речі, для чистоти експерименту у нас по факту книги ми зібрали командою, тобто ви, можливо, деякі книги ці і не бачили, не читали, але так і трапляється, коли ми приходимо в книжкову крамницю.
Угу. Так, хто що читає?
Ми бачимо багато книжок, які ми не читали, але треба щось обрати і е, вгадати, тому, можливо, якісь і поради від вас почуємо, е, що прочитати там на обкладинці, у змісті і так далі.
Угу. Так, це точно. У мене особисто, я стикалася завжди стикаюся з такою проблемою. Приходиш, не знаєш, що обрати, по відгуках дивишся, здається, людям сподобалось, але не зрозуміло, чи, ну, як воно працює.
Так, що скажете,
Так.
Ну, перше, що скажу, що треба бути дуже обережними з відгуками.
ваша реакція?
Угу.
Їх потрібно читати. Це, ну, якби, це дуже допомагає. Коли ви обираєте поїздку кудись, чи ви обираєте фільм, ви ж дивитеся зазвичай відгуки. І до книжок також треба поставитися серйозно, але а, вам подобається одне, вам інше, мені третє. І треба зважати на те, на те, що ми можемо бути в ра-, в різному стані. А, важливо задати собі запитання, а чого я хочу на зараз? От сьогодні непростий ранок, м'яко кажучи, і а, ми схвильовані.
Угу.
І брати, читати детектив чи якусь фентезі, де там якісь монстри на тебе нападають, ну, в уяві, ми ж це все уявляємо, п-, представляємо, переносимо на своє життя.
Угу. А потім лягти спати.
<laughs> Ну, а потім ще лягти спати.
А потім зранку повітряна тривога, обстріли, і оце все в комплексі може бути таке комбо.
Так.
А, і для чого взагалі, на вашу думку, сьогодні людям варто читати книжки? Тому що навіть якщо ми говоримо про нехудожню літературу, так, а про якусь спеціалі... спеціальну, так, про там тайм-менеджмент чи психологію, по факту, якщо у нас якесь питання виникає, ми можемо просто його загуглити в інтернеті, подивитись якусь там крапкову інформацію, а от, але ж є книжки, так, де більш широко щось описується. Ваша думка?
Моя думка, що це розвиває нашу уяву. Ну, коли ми дивимося фільми, за нас все розповіли, нам все показали, і нам немає про що думати.
Угу.
Ну, тобто ми виходимо з якоюсь емоцією, але ми не розвиваємось. Ну, як на мене, вибачайте, ті, хто робить фільми, <laughs> я їх дуже люблю, але книги – це коли я занурююся в цей світ, навіть якщо, як ви кажете, це якась прикладна книга, нонфікшн, я щось вивчаю нове про себе в першу чергу. Я для себе щось цікаве розумію, і я, якщо це художня книга, я занурююся в життя героя, і я для себе розумію, що от тут, наприклад, виросло це дерево, а тут людина, вибачте, там сьорбнула якогось чаю чи ще щось. Я це переживаю. У фільмі це для вас все показують. Тому книжки – це розвиток себе, це занурення в якісь нові процеси, до яких ми зараз не те, що не ми відвикли від них. На жаль, ми зараз мало читаємо. Навіть мої знайомі, які, ну, такі досить досвідчені люди, вони говорять, а я читаю кожного дня. Що читаєш? Соцмережі. Соцмережі – це трошки не зовсім книги.
Угу. Трошки не те, та.
Так.
Хоча інколи, якщо ти підписаний на когось із блогерів, хто кра- класні дописи, то ти як книжку кожен допис, це продовження як нова глава.
Угу.
Е, з- так.
Ну так.
Але, ну, я хотіла би доповнити, от ви гарний приклад привели щодо дописів.
Угу.
От ви звертали увагу, ви зараз читаєте довгі лонгріди, довгі дописи?
Ніхто не читає, мені
Якщо я знаю, е,
Ну, рідко.
здається.
хто пише, тобто це дуже за винятками великими. Якщо це просто чиясь, <laughs> наприклад, якщо там Ангеліна якийсь допис зробить, я, скоріш за все, на фотку лайк поставлю, а читати, ну, бо, а якщо це там, е, так, а якщо це е, блогер, наприклад, там в мене є там підписки поетеси, поети, та, а, або це блогер, ну, який, за- я знаю, яку інформацію він напише, що вона мені, тільки тоді я буду читати.
Власне, тому я і не роблю зараз дописів. <chuckles>
А так, звісно, що ми про- прогортаємо.
Угу.
Ну, до чого я запитала, тому що е, великі форми зараз складно читати.
Так.
І зараз е, одні з найбільш популярних книжок – це саме книги історій або якихось коротких розповідей.
Угу.
Тому, е, якщо би е, ви цікавилися тим, яку зараз книгу обрати для себе, для того, щоб, ну, трошечки розважитися, розвіятися, то я би пропонувала якісь не глибокі такі твори, не довгі твори. Це не означає, що їх не потрібно читати, але все має відповідати вашому внутрішньому стану. Бо якщо ви, наприклад, в роздратованому стані, то читати щось таке, ну, що вас буде вражати, можливо, не потрібно.
Угу.
От зараз дуже популярні, я і минулого разу про це казала, і зараз це продовжується, ця тенденція фентезі. Це те, що якісь такі нові світи, а це наш спосіб втікти від реальності, будемо називати речі своїми іменами.
Угу.
І дуже популярні е, любовні романи. І це також дає нам змогу, ті, у кого є ці переживання в житті, вони просто ще глибше в це занурюються. Ті, у кого немає, вони проживають цей період, і людям стає легше.
Так.
І це іноді якби насміхаються над тим, що там любовні романи, якісь там легкі такі романтичні детективи, ну, що це несерйозне чтиво.
Угу. Так.
Але насправді це дає нам відпочинок, це дає нам, ну, такий якби розважальний момент, якого у житті нам часто не вистачає, бо ми такі
Угу.
Угу.
серйозні дуже.
Так, я одразу згадую Дон Кіхота, <chuckles> такий літературний герой, вічний образ, який начитався також таких романів і потім жив у своєму світі. А насправді цікаво, ось як, власне, визначити свій жанр, той, який тобі підходить. Тому що, ось трішки скажу з власного досвіду, в мене був період в житті, коли мені дуже подобалось читати там якісь Книги про бізнес, про тайм-менеджмент, про всілякі різні там звички успішних людей і так далі. І цього всього так багато було в моєму житті, я це досліджувала, вивчала, дуже багато про це читала. І не розуміла людей, які просто читають художню літературу. Потім я зустрілася з подругою, вона каже, я взагалі не розумію людей, які читають про психологію. Я читаю тільки художні твори. І вже потім, там, в певний період життя мені захотілося там читати саме більше художньої літератури, якихось класиків. І ось як зрозуміти, що тобі підійде найбільше? Чи це, як в мене, може залежати від періоду твого життя?
Ну, сто відсотків це залежить від періоду життя, від того, як ви себе почуваєте. Якщо ви хочете глибше дізнатися про себе, то ви йдете в відділ психології і берете для самопізнання якусь книгу. Але а, провідні психологи, ну, в мене дуже таке широке коло знайомств, дуже багато серед них психологів, і вони кажуть, що насправді найцікавіше читати саме художню літературу. Бо коли навіть описують історію якоїсь родини, ну, нехай там навіть королівської родини, а там же всі такі перипетії, там якісь чвари, там якась любов, там
Угу.
Угу.
якісь ще події відбуваються, і ви на цьому прикладі ви розумієте, як би я себе повів тут, а як би тут, а як би по-іншому можна було.
Психологія людей.
Так, ви підбираєте для себе е, ці твори навіть підсвідомо. А якщо іноді бувають такі ситуації, коли людина приходить в книжковий магазин, ну або просто там вдома вибирає якось в інтернеті, але краще, звісно, наживо прийти і, і доторкнутися до цієї енергії книжкової, а, просто відчути, походити по книгарні.
Угу.
От давайте, ну, такі зробимо уявний досвід, дослід, коли ви заходите в книгарню, там так само, як і в бібліотеці, ну, зазвичай тихо, ну, ну так, спокійно, ми уповільнюємося.
Так, так. Угу.
Тобто, коли ви ходите повз полички і дивитеся на книги, ви заспокоюєтеся. І ви можете навіть так, знаєте, ну, поекспериментувати так енергетично, ну, якщо ви це, в це ви вірите, ну, або хоча б спробувати, отак енергетично відчути, де моя книга. Як би це дивно зараз, можливо, трошки не звучало, це така якась магія. А, і, до речі, є дослідження, що коли людина починає читати, уже за п'ять хвилин, якщо в неї там були проблеми з тиском, тиск нормалізується. Неважливо, там високий був чи низький, нормалізується, якщо людина читає саме ту літературу, яка їй зараз необхідна. Не та, що вибиває її з колії, а та, що їй необхідна. До чого я веду, що навіть перебування в книжковому просторі, навіть оце, що поруч з нами лежать книги, вони нас трошечки гармонізують сьогодні зранку, в такий непростий день. Тому до чого я веду, в, на відповідь на ваше питання, як обирати свій жанр, спробуйте відчути, прийти просто до книгарні і відчути.
Так.
І навіть якщо ви зупинитесь раптово, наприклад, ви, ну, от зараз ви готували, але, наприклад, ви не кулінар і взагалі цього не любите. І ви проходите повз ем, кулінарні книги, і ви розумієте, чомусь мені хочеться тут зупинитися. Візьміть книжку, відкрийте Відчуйте, а можливо, сьогодні це той день, коли мені потрібно почати готувати.
Угу. Так, от мені дуже сподобалась ось ця ваша порада про те, що ти приходиш в книгарню, так? Можливо, до якого відділу тебе тягне найбільше? От в тебе психологічно, внутрішньо ти відчуваєш якусь потребу, щоб закрити її певними знаннями з книги, там, чи тобі хочеться в психологію зануритись, чи, чи в бізнес.
Угу. Ну, знову ж таки, підсвідомість підказує так, що дійсно, чого дійсно я хочу.
Так, так, все підсвідомість.
Можливо, коли ми е, саме шукаємо книжки там в інтернеті, ми вже знаємо, що ми шукаємо, і ми можемо просто не звернути увагу на ті книжки, які можуть бути навколо. А у мене було таке, коли ти в книгарню заходиш, е, і, звісно, тут, ну, напевно, в моєму випадку це не про там магію, не про енергетику, але сам факт того, що я пройшов, і я там...
Так, так, так.
Ой, щось цікаве про мене периферичним зором я побачив. Зупинився, повернувся, погортав. О, да, прикольно.
Угу.
А, уявімо, що от ми е, дійсно прийшли в книгарню. Я не знаю, які з цих книжок ви в своєму житті бачили, читали, але от е, можете за своїм принципом обрати якісь із цих книжок і от сказати, чому саме ви обрали, тобто, е, що вас привабило, на що ви звернули увагу, щоб це було як порада для наших глядачів також обирати книжки.
Угу. Будь ласка. Угу.
Ну, одразу скажу, що ось цю я читала, і я би її ще раз перечитала.
Так, а що це за книга? Ну, покажіть глядачам.
А, на Західному фронті без змін, Ремарк. А,
Ось, ось така.
А,
ну, якби, як то кажуть, зараз і на часі, але вона, ну, така про життя. І чому би я її обрала? Для того, щоб, ну, ще раз для себе зрозуміти, що насправді відбувається. Ну, бо все циклічно. Всі події, які у нас на планеті відбуваються, вони циклічні.
Так.
Я можу розуміти, що буде далі із нашим світом в тому числі. Але, мабуть, найбільш мені було би цікаво прочитати саме цю книгу «Сила звички». Бо від того, яка у мене, які у мене звички і як я їх впроваджую в своє життя, я взагалі розумію, завтра у мене буде гірше життя, краще життя, я буду в веселому настрої, чи я буду постійно в якомусь роздратованому стані, то я би, мабуть, обрала це.
сили звички.
Але хочу додати таку ремарочку. Я сім років була директоркою книжкового магазину, і ми робили такі періодично досліди з читачами, як обираються книжки.
Угу.
Ну, саме в книгарні, в живій, не в інтернет-магазині.
Так, це цікаво.
І е, перше, от вгадайте, на що звертають увагу?
На обкладинку.
Звісно, на обкладинку. І, і дуже часто люди купують книги, за якими вони не приходять. Як ви кажете, ну я така свідома людина, я приходжу в книжковий магазин, я розумію приблизно хоча б жанр, куди я хочу йти.
У мене також так. <laughs>
Але ні, часто люди йдуть повз полички, бачать, ой, щось таке цікаве, якийсь такий знак, ой, це якась...
Або якась червона така красива, от, будь ласка.
Або інтригуюча назва, сила інтровертів.
Сила інтровертів, ну, чим вам не інтригуюча назва?
І ти такий думаєш, у інтровертів сила?
Ну, перше, це однозначно колір, на, на що звертають увагу, навіть, навіть не пов'язуючи це з темою, за якою я прийшла. Друге – це назва, і третє – це, відповідно, анотація, яку я дуже рекомендую читати. Анотація – це оцей коротенький текст, який знаходиться на початку книги. Ну, в кожній книзі ви його
Тобто, про що книга?
А я ніколи не читаю, я тільки от ззаду.
знайдете, про що ця книга, або на обкладинці. Mm-hmm. От, до речі, бачите, ви, ви, ви виключення з правил.
Виняток. Бо зазвичай люди все ж таки читають, і знову ж таки це відповідь на питання, як мені обрати книгу, вона буде складною для мене, чи вона буде, ну, в принципі, ну, я зможу її проковтнути, вибачте.
Угу.
А, бо якщо навіть анотація написана складними словами, ну, такими якимись термінами, які мені не зрозумілі, то, скоріше за все, це буде важко читати.
Значить, такою вся книжка буде. Угу. Я, до речі, за свого досвіду скажу, я не можу назвати себе прям людиною, яка дуже любить читати книжки. От я якраз з тих, у кого, ага, мене цікавить зараз ця тема, і я буду шукати, досліджувати там щось конкретно над цим, над цим. Але е, ті книжки, які я все ж таки читав, <laughs> е, як людина не фанат, так, книжок, на що я звертав, звертав увагу, що якщо мені естетично книжка приємна, тобто, звісно, ми прочитали там плюс-мінус, який її напрям, не без цього, але от я беру, і якщо вона виконана якісно, це твердий перепліт, там, е, хороший шрифт, якісна бумага, її ти отримуєш задоволення естетичне від того, що ти її читаєш. Тому це насправді дуже важливо, тому що для тих, хто, звісно, фанат читання, я розумію, що яка б обкладинка не було, людина за змістом іде. А якщо люди такі, як я, а я думаю, що таких багато, я от студентам викладав, я кажу, от я вам раджу ці книжки, він каже, ну ми не любимо читати.
Ну, це так.
Я кажу, ну ладно, <laughs> там шукайте в інтернеті. Тому е, так.
Ну, естетична складова, звісно, її ніхто не відміняв, і ці закладинки лясе, які ми бачимо в деяких книжках, це все таке, якби, ви знаєте, от, цікава історія з, кни- з книгами, коли ми йдемо на побачення, ми ж не йдемо з будь-ким.
Угу.
Так само і коли ми обираємо книгу, потрібно дуже відповідально до цього поставитися. Знову ж таки, беручи на увагу, до уваги чай. Чи часто ми п'ємо чай, просто п'ємо в задоволення. От просто ви сидите, ні з ким не спілкуєтесь, нічого не читаєте, просто п'єте чай. Ну, рідко, правда? От якщо чесно, мабуть, так само має бути і з книгою.
У нас немає такої культури, напевно.
Тобто, коли ви читаєте книгу, це має бути час для книги, це має бути uh-huh. як побачення з цією книгою. І навіть якщо ви виділили на це п'ятнадцять хвилин, хоча п'ятнадцять хвилин це тільки, як на мене, це тільки занурення в якусь історію, навіть якщо це нонфікшн, то ви приділяєте увагу цьому глибоко. І я пропоную ставитися до книги як до друга, обирати її саме так.
Угу. Як себе от якраз таки змотивувати більше читати, можливо, об'єднуватись в якісь групи, там, книжкові клуби, я знаю, хтось практикує, uh-huh. Тому що на самоті, можливо, це не так цікаво, а якщо ти зможеш потім обговорити і ще хтось читає таку саму книжку, можливо, ти навіть прочитаєш те, що ти від себе не очікував. Тобто, що ви порадите, там, можливо, враховувати книги під настрій, під сезон, під події, об'єднуватись в колективи, щоб більше було зацікавленості читати книжки.
Угу. Хороша ідея. Я насправді ще той інтроверт. Я не так часто обговорюю книги, але ідея дуже цікава. Чому? Тому що кожен з нас по-різному сприймає інформацію. Я можу прочитати книгу і побачити в ній ось цей момент, ви інший, ви інший. І так само, якщо ми в колі це обговорюємо, я можу зрозуміти, ух ти, я цього не зрозуміла, я навіть цього не побачила і не відчула. Як цю книгу обирати? Ну, можливо, щоб нікому не було образливо, бо у когось є свої вподобання, вибрати якусь новеньку книгу. І, до речі, це в підтримку молодих авторів, бо часто кажуть, що Ну, якщо ви там сумніваєтеся в виборі книги, обирайте книгу відомого якогось автора.
Угу. Шекспіра. <laughs>
А як же бути з тими, хто, ну, молоді автори, ну, я маю на увазі не тільки за віком, але й просто, що вони не так давно почали писати. От, ну, чому би не звернути увагу на таких нових авторів? Отак ви можете обрати одну з новинок, наприклад, їх є десять в цьому сезоні. Ви обираєте, всі разом читаєте і потім обговорюєте, ділитеся думками і чесно розповідаєте, а я на це не звертав уваги, наприклад, а для мене це про це.
Це, знаєте, як ми, як християни, коли читаємо Біблію <laughs> і ділимося враженнями про те, що ми прочитали, з яких частинок, і ти дивуєшся, як ти там це побачив? Вау, такі думки цікаві.
Так, інсайти, інсайти.
Так.
І ще одне запитання. Я впевнена, що, друзі, ті, хто нас дивляться, ви також мене зрозумієте. А що, як бути, коли ти та людина, яка е, має тенденцію не дочитувати до кінця? Наприклад, і ця тенденція також там в фільмах, серіалах і особливо в книгах, коли ти читаєш і ти розумієш, ну, тобі подобається читати, любиш, захоплюєшся, але коли там інтрига занадто довго затягнута, тобі стає, ти втрачаєш якусь цікавість на шляху, і ти вже потім через силу от змушуєш себе дочитати цю книгу, або ж зовсім там не дочитуєш, особливо якщо це не історія, а просто там якась книга з розділами, ну, за такою схемою.
Що робити, дочитувати чи не дочитувати?
Так, що робити, так, і чому так відбувається, можливо, ви знаєте.
Ну, уявіть, що вам принесли якесь блюдо. І їжі дуже багато, вона смачна, але її дуже багато. Чи будете ви її доїдати? Ну, навряд чи, бо ви розумієте, що вам буде погано. Так само буде, вибачте за слово, передоз і в контексті інформації, якщо вона буде для вас зайвою. А я не та людина, яка каже одразу віддавайте, ну, не дочитуйте, відкладайте чи там подаруйте комусь книгу. Я про те, щоб її відкласти на якийсь час і побути.
Угу.
Можливо, я не доросла ще до того, щоб там сприйняти якусь інформацію. Або, можливо, зараз в мене якісь інші емоції, і я зможу її пізніше почитати. А приведу свій приклад. У мене трошки інша історія, коли я спеціально, я це зрозуміла вже потім, підсвідомо не дочитую книгу, яка мені дуже подобається. Бо я не хочу розставатися з цією книгою, з цим автором, з цією історією.
Так, є таке. Так, так.
Особливо, якщо я знаю, що далі немає продовження, або автор більше нічого не написав.
Угу.
І я з цією книгою зустрі...
Також таке буває.
ну, зупиняюся ще місяці два і його, її довго дочитую.
Угу.
Тому однозначно не заставляти себе, не насилувати, якщо вам не цікаво. Але якщо цікаво побути в цьому просторі, то насолодитися цим сповна і дати цьому час.
Клас. Ми вам дуже дякуємо, Тетяно, що ви своїм досвідом поділилися.
Дякуємо.
Насправді, тема невичерпна, принаймні поки що. У нас є багато запитань, можливо, можна буде окремо обговорити там саме для любителів читання, технології читання, тому що я знаю людей, які, наприклад, занотовують, що вони читають, тобто вони ведуть там конспект, щоб, ну, підживити саме інформацію, якщо вони сприймають, або хтось веде облік того, що прочитали, і там пишуть рейтинги, оцінки, відгуки, рецензії.
Угу. Це класно.
Тобто є от люди реально, от, як називають, фанати читання, які цим займаються. І це дуже цікавий світ. Я думаю, що не останній раз ми з вами бачимося і розмовляємо на цю тему. Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо.
Друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Тетяною Курганською, говорили про те, як обрати книжку для себе, для читання. Тож, друзі, читайте більше, насолоджуйтесь читанням і, друзі, це просто прекрасно. Тож, залишайтесь ранком надії, ми перемикаємось на невеличку паузу.